Майстер-клас, як робити валентинку до Дня закоханих для близьких та рідних. Для цього знадобляться ручка і олівець, клей, П В А любий. Далі декілька олівців можуть знадобитись, а це, але це за бажанням. Пензлик, ножиці і манікюрні ножиці. Ще знадобиться білий папір, червоний картон і помаранчевий. Ну, можна різні кольори, я такі обирала. Спочатку нам знадобиться червоний картон. Ну, тут зрозуміло, ось так от згинаємо, малюємо тут половинку сердечка. Так, в мене вийшло ось таке серденько, я його вирізала, але якщо ось таке, воно майже плоске, ну ось таке мені подобається, але можна манікюрними ножицями трішки ось тут, от, ось тут от підправити. Наприклад, я, мені подобаються ось такі сердечки. Далі згинаю його. На іншій стороні е, треба розмалювати, можна любим олівцем, але я хочу червоним фломастером. Зараз покажу. Так, в мене щось вийшло. Ось так от я розмалювала серденько. Ось таке червоне, а тут таке світло-рожеве, тому що це картон. Далі, ну, наприклад, пусть буде в мене помаранчевий колір. Також, також згинаємо. Можна на різну товщину. Я, наприклад, хочу ось це, в мене помаранчеве буде. Це середнім сердечком. Далі. Мені треба зробити так, щоб це помаранчеве було трішки менше за більше. Щоб тоді ще помістилося одне сердечко. Роблю приблизні виміри. Далі виходить отаке, і зараз швиденько, швиденько виріжу.
Ось таке помаранчеве серденько. Дивлюсь, чи поміщається воно тут. Нічого вкорочувати не треба. Далі я, наприклад, візьму білий папір. Білий папір. Те ж саме, ось так от на половинку згинаємо. Я б вже згинала, але хочу трішечки побільше зараз. Далі беру ось це середнє серденько, притуляю і роблю ще раз, а тільки трішечки поменше. Так, ви ж виходить інколи не так, як хочеться, але можна все виправити. Далі та ще вирізаю це серденько. У мене виходить, вийшло ось таке ще серденько.